Ми переїжджаємо 100 кілометрів від Полтави в Охтирку, там, де матч все-таки відбувся, і до нього ретельно готувалися. Готувався як і клуб, так і самі вболівальники. І як це відбувалося, бачив Роман Бебех.
У Охтирці ретельно готувалися до приїзду «Динамо» та його фанів. По-перше, треба було підготувати поле. По-друге, не допустити повторення конфліктів з київськими фанатами, як у 2008-му. Тут не забули про легендарну бійку на стадіоні та безлад за його межами.
Ми пам'ятаємо все, Динамо болільники підвели.
Ну, ми пам'ятаємо, що метро шукали болельщики Динамо Києва.
Шукали метро.
Да, шукали метро. А де тут, каже, метро?
Цього разу фани «Динамо» були дисциплінованими. Зверніть увагу, наскільки. І не заважали місцевим подивитися, як «Нафтовик» виглядатиме на тлі чемпіона країни. Команда Сергія Реброва вдруге у офіційному матчі зіграла схемою у три захисники, хоча при обороні їх виходило цілих п'ять. До цього «Нафтовик» був готовий.
Но они больше насыщают центр поля. Но и самое большее, это для таких игроков, как Гармаш и Ярмоленко, у них больше пространства и больше свободы действий.
У новій системі «Динамо» Ярмоленко та Гармаш ближче до форварда.
Андрій Ярмоленко і Гармаш, у них однакові функції, просто з різних флангів, чи це різні все ж таки?
Послушайте, сейчас мы начали все вопросы только о новой тактике. У них разные функции, конечно.
Ярмоленко, він другий форвард, чи він фальшива дев'ятка, що він біля вас?
Это форвард, как бы, он больше играет на атаку, по возможности помогает сзади, как бы, забивает. И, ну, самое главное, что он очень полезен у нас в атаке.
Відтепер Ярмоленко частіше зміщується до центру штрафного, але, як і раніше, може переходити на інший фланг, сідати нижче до середини поля, щоб розганяти атаки і, авжеж, отримувати від суперника по ногах. Хоча і сам вміє відповідати.
И мы не расставляли акценты, с кем-то играть персонально. Естественно, в зоне Ярмоленко там повышенная ответственность, но у всей команды не было персональщика, не было там каких-то таких моментов, чтобы человека можно было разменять, как раньше называлось. Да? То есть мы играли плотнее, и задача была не дать Ярмоленко получить мяч.
Можливо, Ярмоленку не часто давали пробивати, але як небезпечно. Нова тактика лідеру «Динамо» до вподоби. З нею він частіше опиняється на ударній позиції.
Мне лично нравится, как играет Челси, да, сейчас они тоже играют в три защитника, но у них там чуть-чуть другая схема, они играют в три опорных, если я не ошибаюсь. Поэтому, ну, в принципе, это, ну, я говорю, на этой позиции не так уж и тяжело играть, просто где-то 2-3 игры, чтобы окончательно привыкнуть, и Я думаю, никаких проблем не будет. Я считаю, что это пойдет вообще на пользу всей команде, потому что, да, там под нас подстраиваются все и изучают тактику. Я думаю, если мы сможем играть не по одной, а по двум и по трем схемам, я думаю, что для нас это будет только плюс. И сейчас все-таки больше, больше людей находится в атаке. И для атакующего футбола немножко легче, но приходится и для оборонительного тяжелее. Поэтому не знаю, когда будет против нас играть там против «Шахтера». Я думаю, что с этой тактикой будет тяжелее.
Саме Ярмоленко протягнув м'яч через більшість поля і заробив вирішальний штрафний. Подавати зібрався Морозюк. Трошки раніше Гармаш мав претензії до головного виконавця стандартів. Морозюк усе зрозумів правильно. Перед ударом Гармаш довго розбігався, щоб втекти від суперника, а потім своїм ривком розрізав оборону нафтовика. 1-0. Господарі мали шанс відповісти. Тепер Гармаш помилився та подарував м'яч Геннадію Пасічу. Той відпасував на Чернія, який не реалізував головний момент нафтовиків. Коваль вийшов дуже вчасно. Нафтовик хоч і програв, але мав достойний вигляд, а місцева публіка довго не відпускала Ярмоленка. Коли ще до Охтирки завітає така зірка?
По полю є питання? Ну так.
По картинке?
По картинке. Телевізійні є питання?
По картинке нет.
Ну все. Динамо було непросто. Чого так?
Однозначно было непросто. Я сначала не понял слова главного тренера, который перед игрой говорил, что мы дадим бой, готовимся победить. Я, да, скептически думал к этим выражениям. Но когда игра подтвердила, за счет чего Ахтырка хотела дать бой, и, в принципе, «Динамо» легко не было. Забили со стандарта, два момента было у Ярмоленко, но, в принципе, той легкости, как все думали, получилась настоящая кубковая игра.
Действительно, кубковая игра, и использую свой момент.
Ще хто знати, що було би, да?
Да, еще бы было, ну, во всяком случае, гораздо больше сил бы еще пришлось «Динамо».
Сьогодні «Динамо» було набагато легше у матчі вже чемпіонату, у домашньому поєдинку проти «Олімпіка».